Вітаю! І знову ми на моєму каналі будемо оздоровлюватись. На сьогодні хочу запропонувати невеличкий комплекс для оздоровлення роторної манжети плеча. Проблема з плечовим суглобом на сьогодні стоїть дуже гостро у людей, у яких сидячий спосіб роботи, у тих, у кого порушення з поставою, і тих, у кого були травми. Цей комплекс я рекомендую як включити в програму реабілітації, так можна його виконувати в робочому кабінеті, його можна виконувати в домашніх умовах. Для цього вам необхідна тільки стіна. Керуємося одним. Ніколи не йдемо через біль. Завжди ставимось до себе з повагою. Ваш організм буде реагувати на кожен рух. Намагайтеся робити на тій амплітуді, яка приносить вам тільки задоволення. Амплітудка, якщо ви до організму поставитеся з повагою, абсолютно не, не, ну, як, самим дивним чином буде поступово зростати. І так, що вам необхідно знати? Починаємо завжди зі здорової руки. Зробіть спочатку на здорову руку, а потім тільки на ту, що пошкоджена. Вам саме головне знайти стіну. Ви підходите до стіни. Тут дуже важливо лікоть поставити так, щоб він був під дев'яносто градусів. Долонька торкається стіни. Звертаємо увагу на ноги. Ноги, коли у нас стоять на підлозі, нога, яка ближче до стіни, вона повинна стати в крок вперед. І ви впевнено стоїте. Звідси ми починаємо навколо плечового суглоба незначні рухи. Ми повернулись тихенько до суглобчика і від суглоба. Намагаємось ці рухи супроводжувати рухами голови. Коли ми повертаємось від суглоба, ми зазираємо за плече. Коли ми повертаємось до суглоба, ми зазираємо знову ж через плече. Очі супроводжують рухи голови. Виконуємо повільно шість-вісім повторень. Як тільки ви це виконали, ми додаємо, включаємо в роботу ще й шийно-грудний перехід. Вільну руку вкладаємо на лоба і починаємо виконувати разом з ліктем. Якщо в попередньому виконанні дихання було неважливе, то тут ми підключаємо правильне дихання. Лікоть злегка нахиляється вперед, це ми тут видихнули, піднімаємось і дивимось повз лікоть вгору, вдихнули. Продовжуємо, нахилились, видихнули і піднімаємось вгору, вдихнули. Також ми виконуємо цю вправу шість-вісім повторень. Після цього ми переходимо, є така методика, називається постізометрична релаксація. Цю вправу наступну, яку я зараз продемонструю, я рекомендую навіть тим, у кого здається, що немає проблем. Якщо ви пропальпуєте передню частину плеча і ви відчуваєте, що тут є якісь больові точечки, ця вправа буде для вас рятувальним колем. Або якщо ви кладете руки за спину і ваші лікті не виводяться вперед. Або якщо ви протестували себе і вам складно з'єднати ваші пальчики в один чи в інший бік, наступна вправа вас врятує. Що ми робимо? Наступну вправу я вам зразу продемонструю, як ми робимо біля стіни, а потім покажу, що її можна виконувати і без стіни. Пальчики ми заводимо за поперекову діляночку, виводимо лікоть, наскільки він у нас виводиться. І зовнішньою поверхнею Впираємось в стіну. І так, методика заключається в наступному. На вдосі, на затримці дихання, ви цією частиною руки тиснете на стіну. Зусилля п'ятнадцять відсотків від максимуму, больових відчуттів не повинно бути. І так, вдихнули і тиснемо рукою. Водночас вільною рукою ми тримаємо плече, направляючи лопаточку в бік тазу, що плече в цей час не повинно підніматись. І так, вдихнули, тиснемо на стіну, вдихнули. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І видихаючи, ми злегка підкручуємось, якби лікоть виводимо вперед. Тримаємо ми таким чином до десятої секунди. Як правило, на десятій секунді наступає аналгезуюча дія, ви розумієте, о, мені вже легше. І тільки звідси ви починаєте другий етап. Знову вдихнули, тиснемо на стіну. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Видихаючи, підкрутилися. Цю вправу ви можете виконувати не тільки біля стіни. Як тільки ви опанували, що ви керуєте тим, що плече не піднімається, ви відходите, або якщо немає стіни, тримаєте свій лікоть і продовжуємо далі. Можна біля стіни продовжувати, але якщо немає стіни, можна робити без стіни. Вдихнули, тиснемо на власні пальчики. Вдох. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І видихаючи, тягнемо лікоть вперед. Таких етапів у нас може бути від трьох до п'яти. Саме головне, коли ви привели лікоть із цього положення, ви ні в якому разі різко не повертаєтесь у вихідне положення. Ви абсолютно спокійненько руку опускаєте, допомагаєте собі опустити. І ви тут же відчуваєте, наскільки вам стає легше <clears throat> у плечовому суглобі. Після цього ми виконуємо наступну вправу, також постізометрична релаксація. Ми руку вкладаємо на протилежне плече. Лікоть піднімаємо так, щоб це було паралельно підлозі. І виконуємо на вдосі, на затримці дихання. Ми намагаємось відвести руку в бік. Ось цей рух ми виконуємо. Знову ми виконуємо його <clears throat> так само п'ятнадцять відсотків від максимуму. Утримуємо своєю здоровою рукою. І поїхали, вдихнули, тиснемо сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І видихаючи, ведемо лікоть до моменту, що ви відчуваєте напруження. Знову тримаємо десь до десятої секунди. Сталося у вас розслаблення, прийшло знеболення. І тільки тоді другий етап, знову вдихнули на сім рахунків. І видихаємо. Ми намагаємося завести руку. Так само тут три-п'ять підходів. Як тільки ви це виконали, так само дуже обережно знімаємо руку і пропрацьовуємо. Ви можете перевірити, <clears throat> як працюють ваші м'язи, які керують вашою роторною манжетою. Ви руку піднімаєте і візьміть і протрогайте ось тут, не посередині лінії, а передньо-бокова лінія. Ви протрогаєте м'язи, і ті, там, де ви відчуваєте больові місця, ви можете їх промасірувати, масірувати, або ви можете взяти тенісний м'ячик і прокатати.
І тут же, опустивши руку, ви зрозумієте, що рухи у вас покращились. Як тільки ви пропрацювали передню бокову поверхню, голову, руку закидаємо за голову і пропрацьовуємо задню бокову поверхню. Знову ж тут пропрацювали, зробили собі незначний масажик по ребрам. І так само ви можете покатати тенісний м'яч. Ви цей тенісний м'яч можете прикласти до стіни і пропрацювати біля стіни. І остання вправа з цього комплексу виконуємо наступне. Піднімаємо руку вгору, знову здорову руку вкладаємо на плече, направляємо лопаточку в бік тазу, піднімаємо великий пальчик вгору. Ми підняли, і що тут дуже важливо, як ми тільки підняли з цього положення, як рука у нас в горизонталі, ми злегка її витягуємо вперед і повертаємо до себе. В цей час у нас рухається лопатка. От ми руку виводимо вперед, лопаточка рухається, відходить від хребта. А далі у нас лопатка наближається до хребта. Робимо так три-п'ять разів. За третім разом можна руку витягнути і тримати п'ять, чотири, три, два, один. І привели руку знову до себе. Ще раз витягнули. п'ять, чотири, три, два, один. І тихенько опускаємо руку донизу. І заключна вправа. Ми керуємо тим, що ми утримуємо плече, лопатку направляємо в бік тазу. Піднімаємо руку, витягнули її вперед, розвертаючи великий пальчик, відводимо руку в бік. І так само ми повертаємо у вихідне положення. Повторюємо це три-п'ять разів. Всім гарного дня і хай із рухливістю в плечах зростає і ваш настрій. Всього найкращого!